25 67 плюс.
Ти вже знімаєш?
Плюс, диктуй.
Постріл! Прильот через метр, через метр ще один прильот. Стандартна практика — це дали відбій. Ну, тут дуже густий ліс, скоріше всього, що просто підари загубили підарів і все. Того зараз будемо чекати. Стежка смерті ми її називаємо. Тудою рашики ротуються, ходять. І в якийсь момент ми їх там зловили. У нас були хороші міни на той час, вони ними працювали, вони дуже точні. Ми дуже багато рашиків побили, по 300-ли, по 200-ли. Приїжджала їхня група евакуації, пробувала їх забрати, але безуспішно.
Попав в мінометку. Спочатку хотів дуже в штурмовики, але мені дуже подобається в мінометці через те, що тут багато роботи, колективної роботи, злагодженість, треба мати спілкування з людьми, з ними знаходити спільну мову. Коли є якісь моменти, ми їх стараємося вирішувати в колективі, щоб це ніде нічого не виносилось і пішло-поїхало. Ми знаходимо спільну мову і виконуємо свою роботу. Поки що нами задоволені в Азові.
В сусідньому бліндажі.
Бліндажі.
То вам в бліндажі можна тепер якийсь заклад відкривати.
Та ми от думаємо шаурмічну відкрити.
Ну, нормальна тема. Я думаю, підніметесь, тут пацани будуть часто приходити.
Головне, щоб часто приходи не було.
З такого ексклюзивного це перший раз було <laughs> таке сьогодні, а так то переважності макароночка з тушоночкою по стандарту. То жінка просто приїжджала, то там приколясиків понавозила, то й того так і вийшло. Як.
Це ПМ-38, калібр його 120, мінімальна дальність нього 480, 460 метрів, максимальна 5900, але все залежить теж від міни і заряду. Наскільки сумісна міна з даним мінометом, і, ну, там на максимальному заряді можна стрельнути трошки далі. Да, прикриваємо піхоту, зачищаємо територію, якщо там є підори, щоб піхота наша спокійно зайшла. Перед штурмами нашої піхоти теж працюємо по підерським позиціям, так сказати, випалити землю.
Дориваємо щось нове, придумуємо, типу, можливо, біля міномету якусь нову льошку для особового складу, чи укріпити бліндажі. Ну і модернізувати їх, звісно, для удобства. От, можливо, ту ж саму там льошку зробити більш ширшу, розширити, і там, щоб можна було прямо біля міномету готувати міни, щоб хлопці не сиділи зверху.
Звучить то я, блядь, перший виїзд свій.
О, <laughs> перший його виїзд. Ми забуваємо рацію, коротше, копали льошку. А по нам починають тулити. Ну десь ляпає отако в 40 метрах 50.
Ага.
Тільки закінчився обстріл, нахуй.
Він, коротше, біжить по рації. Коротше, тільки, виходить, вони перезаряджалися, а ще поки ми знайшли, що її немає, туди-сюди. Коротше, виходить така ситуація, він вибігає, летить, коротше, звідти, тільки чути вихід, він добігає десь до сюди, тупо, і тупо залітає в бліндаж, він навіть не добігав, він тупо застрибує туди, дивлюся, тільки ноги залітають.
Ти вже знімаєш?
Да. <laughs>
Короче,
Постріл!
Далі, хлопці, беремо хаєшку.
Постріл! Я хореограф, мені 23 роки. Я зараз в мінометці. Ну, по ідеї не мінометчик, але ще паралельно бойовий медик. Колись я проходив строкову службу, почалася війна, підписав контракт, потім почалися качелі свої, і я перевівся в Азов. Давно хотів, але на даний момент перевівся в Азов і по мінометку проходив навчання по мінометці і багато всього всякого. Та тому, що тут нормальні типи, ну, з нормальними двіжухами, типу, чого ні. Я їх воювати сюди <laughs> ціленаправленно. Я проходив навчання, три курси проходив навчань, типу, там взагалі все дуже елементарно, якщо ти включаєш голову. Ну і сподобалось, втягнувся. Я стараюся розвиватися у всіх напрямках. Ну, тобто, мені подобається і бути бойовим медиком, подобається і бути мінометником, типу, це треба якось пов'язувати. Ну, і планую розвиватися і в тому, і в тому далі.
Напевно, саме важке — це аборти робити.
Угу.
Саме важке і саме страшне. Аборт — це коли немає, ну, в міні, в хвостовику є піропатрон. Він може, його може просто не вибити. На міні може бути багато краски, міна може застрягнути в стволі міномета. І потрібно буде її діставати. Один боєць стає перед стволом, тримає руки отак, для того, щоб зловити міну.
Угу.
Один боєць тримає за ноги, щоб міномет не розклався.
Угу.
Може розкластися, і міна може впасти. І за рахунок того, що вона впала, вона може все-таки добити в капсуль, і це буде дуже печально. І остальні бійці просто беруть за кінець міномета і піднімають його. Ну, стараються якби зробити так, щоб міна випала.
Угу.
Саме головне — це не опускати ствол назад. Якщо вже його підняв, то вже потрібно її по-любому якось дістати. Опустиш, міна пішла, пішов на кол, підрив і пацанів покалічить. Зазвичай страшно перших декілька днів. Далі, в принципі, ти звикаєш до всього. Саме головне, щоб ти зрозумів, що, який калібр, куди летить. Як тільки ти зрозумієш, ну, будеш розуміти, що, наприклад, виліт стволки, і він летить не в тебе, а летить десь далі. От. Ну і, в принципі, буде в цей час і пропадати страх.